How many Russian drones did it take to shut down European skies?
Скільки російських дронів знадобилося, щоб паралізувати європейський повітряний простір?
About five.
П'ять. Скільки дронів літає над Україною?
How many drones are over Ukraine? About 500.
Близько п'ятиста.
Every night.
Щоночі.
If we face that, we're not prepared at all.
Ми зовсім не готові зіткнутися з таким. Україна навчилася важким шляхом, як захищатися від дронів.
Ukraine learned the hard way how to defend itself against drones, and they understand.
І вони розуміють, що не можна збивати дешевий дрон ракетою вартістю мільйон євро.
You should not shoot down a cheap drone with a million euro missile. Their technology is cutting edge, and Ukrainian instructors are in the EU right now training European soldiers.
Їхня технологія є передовою, і українські інструктори зараз у ЄС навчають європейських солдатів.
Putin exploits our weakness, depletes our air defense on his terms.
Путін використовує нашу слабкість і виснажує нашу протиповітряну оборону на своїх умовах. Ми дозволили військовому злочинцю втягнути нас у боксерський поєдинок і зробили його рефері.
We've let a war criminal drag us into a boxing match and made him the referee. But if we stop being afraid to act, we can respond on our terms.
Але якщо ми перестанемо боятися діяти, ми зможемо відповісти на своїх умовах. Захистіть наше небо, побудуйте стіну дронів, припиніть купувати російський газ, віддайте всі заморожені російські активи і створіть безполітну зону над західною Україною.
Protect our skies, build the drone wall, stop buying Russian gas, give all the frozen Russian assets, and set up a no-fly zone in Western Ukraine. Colleagues, Ukraine is helping us, but we don't say thank you enough.
Колеги, Україна допомагає нам, але ми недостатньо дякуємо їй. Тож дозвольте мені сказати це, пане Зеленський, дякую.
So let me say it, Mr.
Давайте підтвердимо нашу вдячність діями.
Zelensky, thank you. And let's back our gratitude up with actions.